Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Давайте сьогодні проаналізуємо таке питання. Чи потрібен виконавчий комітет ради, який приймає різні рішення, які потім впливають на життя людей, на життя території. Всі ми знаємо, що є виконавчий комітет. І дуже багато є протиріч стосовно тих рішень, які приймаються на засіданні виконавчого комітету. Але всі ми знаємо, що є обрана мешканцями рада, це або сільська, або селищна, або міська. Також виникає питання, чи потрібен взагалі виконавчий комітет ради, якщо при цьому є обрана сільська, селищна, міська рада. Це питання задав один із глядачів, до речі, який дуже цікавиться питанням місцевого самоврядування, який хоче отримати відповідь. Я цю, це питання, цю позицію хочу дати вам, щоб ви також про це подумали, проаналізували, бо якщо взяти, що окремо є обрана сільська, селищна, міська рада, а також при цьому утворений ще виконавчий комітет ради, в якому є люди. Питання в тому, що люди, які там є, вони різні, тобто вони не є всі представниками місцевого самоврядування, не є всі посадовими особами місцевого самоврядування. Там є люди, які взагалі не мають відношення до місцевого самоврядування. І таким чином відбувається утворення та формування виконавчого комітету. І в першу чергу це залежить від сільського, селищного, міського голови. Але там на виконавчому комітету приймаються різні рішення. І потім ці рішення втілюються в життєдіяльність території. І невідомо, хто саме відповідальний за ті або інші рішення, які приймаються на засіданні виконавчого комітету. Але натомість на засіданні сільської, селищної, міської ради також приймаються рішення. Але там відомо, хто саме приймає ці рішення. Тобто, хто з депутатів проголосував за або проти даного рішення. І тоді можна сказати позицію даного депутата, відповідних депутатських фракцій, безпосередньо сільського, селищного або міського голови. Але на виконавчому комітеті зовсім інша ситуація. Але при цьому виконавчий комітет був утворений за рішенням або сільської, або селищної, або міської ради. І ось питання, чи потрібен взагалі виконавчий комітет ради?
Бо якщо не потрібен, то чому він не потрібен? Бо в законодавстві, а це в законі України про місцеве самоврядування, є окремі статті, які наголошують про виконавчий комітет, про те, як він утворюється, про повноваження виконавчого комітету. Відповідно, що виконавчий комітет приймає безпосередню участь в життєдіяльності тієї території, де мешкають люди. Розумієте? Бо всі рішення, які приймаються, ці рішення є офіційними рішеннями. І, відповідно, ці рішення впливають на життєдіяльність людини в будь-яких питаннях. Я не кажу про, зараз про повноваження і що саме має приймати виконавчий комітет, або що він не має приймати виконавчий комітет. Питання в тому, чи потрібен взагалі цей орган влади, який був утворений відповідною або сільською, або селищною, або міською радою. Ось чому питання. Бо якщо цей орган не потрібен, то треба розуміти, чому він не потрібен. Бо вже так сформувалося з дев'яносто сьомого року, коли був відповідний запроваджений закон України про місцеве самоврядування, наголошено законотворцем, що цей орган повинен бути, що він має бути, відповідно, приймати всі ті рішення, які будуть вважатися дійсними в життєдіяльності території, бо без цього органу можливо, неможливо, щоб відбувалася життєдіяльність території. Але з другого боку є сільська селищна міська рада, яка обрана саме мешканцями. І саме депутати, які входять в склад сільської селищної міської ради, вони є безпосередніми учасниками в життєдіяльності тієї території, там, де проживають люди. І ось питання, яке завжди буде дуже суттєвим для того, щоб було розуміння, чи потрібен він, чи не потрібен. Бо з мого боку я жодного разу не чув такі обговорення, такі можливі зауваження щодо виконавчого комітету з боку обраних представників влади. Це депутати сільської селищної міської ради або сам сільський селищний міський голова. Тобто вони, мабуть, про це не задумувались, але дуже б доречно було б ці питання задати і Просто зрозуміти, для чого взагалі потрібен виконавчий комітет ради, якщо при цьому є обрана сільська селищна міська рада. Якщо, шановні глядачі, вам це питання доречне, воно цікаве, будь ласка, залиште свої коментарі для того, щоб ми розуміли, як дану інформацію, як дану тему ми будемо надалі вам подавати, бо це питання важливе для кожного. Бо всі ми мешкаємо і ми повинні розуміти, чи є необхідність в цьому, чи в цьому немає необхідності, для того, щоб в першу чергу був розвиток території. Але при цьому є окремо виконавчий комітет ради, є окремо обрана сільська селищна міська рада. Залиште, будь ласка, свої коментарі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.